Окопна свічка у сучасній війні України з рашистами стала одним із символів єдності тилу і фронту, підтримки наших захисників, бажання передати бійцям не тільки засіб обігріву, а й невеличку частинку домашнього тепла, нашої любові і турботи про бійців. На багатьох підприємствах приєднуються до акції "Окопна свічка". Днями учасниками її стали і працівники приватного акціонерного товариства «Миронівський завод по виготовленню круп та комбікормів», група яких залишилась після роботи, щоб долучитися до виготовлення свічок. Попередньо працівниками підприємства були зібрані та підготовлені бляшанки, що слугують ємкістю для свічки. Після невеликого майстер-класу всі активно стали до роботи. Кожна група виконувала певний етап. Нарізали картонні смужки, скручували спіралі та вкладали в банки, нарізали та вставляли фітільки, сортували тару, яка потребувала ще додаткової обробки. І якщо спочатку виникали певні невеликі проблеми, питання, то вже буквально через декілька хвилин робота просто кипіла в руках учасників акції. Ініціаторку проведення та активну учасницю акції, провідного фахівця комунікацій Департаменту комунікацій МХП Альону Дитюк ми запросили до розмови.
Ну, сьогодні зібралися наші прекрасні люди, працівники Миронівського заводу з виготовлення круп і комбікормів, для того, щоб виготовити невеличку кількість, ну, ми так вважаємо, окопних свічок. Взагалі хотілося б сказати, що МХП – це та компанія, яка турбується про людей завжди, а тим паче під час війни. Що стосується мобілізованих працівників, то компанія зберігає робочі місця, виплачує середньомісячну зарплату, підтримує їх під час всієї їхньої служби, це і спорядження закуповує, і різне необхідне обладнання, яке їм потрібно, також підтримує і їхні родини. На сьогоднішній день у нас ще діє програма МХП «Поруч», яка займається саме якраз інтеграцією ветеранів, демобілізованих працівників в наше звичайне буденне життя.
Ну, от ми почули, що наскільки компанія дуже багато робить для наших захисників, і тут окопна свічка. Чому?
Це такий невеличкий нібито внесок у наш добробут, добробут хлопців, які там захищають нас, адже вони віддають найцінніше. А ту годину, яку ми сьогодні потратимо для них, це абсолютно невеличкий такий мізер, але з такою турботою, з такою завзятістю, як от зараз, да, ми це все робимо. Дуже хочеться допомогти, просто дуже хочеться їм допомогти зараз у таку погоду.
Як керівництво віднеслось до вашої ініціативи?
До речі, сама ініціатива належить нашому стратегічному партнеру фонду МХП «Громаді». Вони це роблять уже не вперше по різних підприємствах всієї нашої компанії. І дійшла вже черга якби і до нас. Та це не стало взагалі ніякими труднощами. Ми зробили оголошення про те, що збираємо зараз жестяні банки. У нас вже були заготовлені ці картонні коробки, не використані. Вчора ввечері ми оголосили про те, що сьогодні о 17-й годині ми збираємося для того, щоб почати виготовляти окопні свічки. Сьогодні лише перший етап. Сьогодні ми робимо накрутку. Завтра ми будемо заливати повністю парафіном, який нам доставив фонд МХП «Громаді». Тобто я до того, що щойно ми оголосили, а сьогодні загін прекрасних дівчат уже трудиться над цим нашим першим етапом.
Ну і хотілося б, звичайно, ще почути про те, що наскільки відомо, що багато хто із працівників ЗВКК займається індивідуально волонтерською діяльністю.
Насправді так, не лише сьогодні зібралися тут у нашому цьому класі навчальному, до речі. Зазвичай кожен, по-перше, донатить щомісяця, є у нас така от на ЗВКК введена вже нова традиція донатити кожного місяця на рахунки фонду нашого, щоб нашим же працівникам МЗВКК, мобілізованим, які служать і захищають, завжди була можливість закупити те чи інше обладнання, яке їм необхідне. Це перше. Друге, у свій неробочий час вони проводять також за іншими допомогами іншого виду волонтерства. Готують пиріжки, там різноманітні смаколики, передають. Окрім того, що готують готові страви, вони ще і купують тканину, простирадла для того, щоб передати у Владиславку бджілкам, є там теж такий загін для виготовлення сіток. У будній робочий день кожен трудиться на продовольчу та економічну безпеку країни, а у неробочий час кожен займається волонтерством і робить невеличкий внесок у нашу одну велику загальну спільну мету – перемогу.
Користуючись нагодою, наша знімальна група поцікавилась, як ще допомагають захисникам працівники підприємства, і запросили до розмови Іванну Бондар. Іванко, наскільки відомо, ви займаєтесь волонтерською діяльністю і, як то кажуть, позаробочий час. Хотіла, щоб ви трошки розповіли про це.
Ну, я зазвичай участвувала тільки в якості донатора, донатила, але знайомий звернувся, потрібно було автомобіль їм, і взяла ініціативу в свої руки, оголосила збір, відкрили банку, збирали кошти. Дуже багато нам допомогло людей. Збір ми закрили, автомобіль купили, відремонтували, нам вистачило коштів ще на покришки нові. Да, пофарбували автомобіль, і вже він на Донеччині <laughs> виконує завдання, хлопцям допомагає.
Ну, от автомобіль і окопна свічка. Ну, дуже велика різниця. Чому сьогодні ви тут?
Це найменше, що я можу зробити для хлопців, тому навіть питання не стояло йти чи не йти, однозначно йти.
Ваша на сьогодні найбільша мрія?
Звичайно, мир, щоб повернулись хлопці. У мене дуже багато знайомих, однокласників на війні, я з ними підтримую зв'язок, я розумію, як їм там тяжко. Хочеться максимально допомогти. Звичайно, хочеться, щоб вони повернулись додому, до сім'ї, до нас усіх з миром, з перемогою.
Так, сьогодні мир і перемога для всіх нас найбільші бажання. Тому кожен намагається докласти і свою частку у наближення цієї довгоочікуваної події. І акція «Окопна свічка» є лише невеликою складовою боротьби з ворогом. Іноді можна почути дещо скептичне відношення до окопної свічки, настільки вона важлива для наших захисників. Це ж не зброя, не спорядження, обмундирування, не літаки і не танки. Все це так. Але є проста статистика, що в умовах сучасної війни, попри техніку, комп'ютерні програми і таке інше, оця маленька свічечка допомагає обігрітися, загріти чашечку чаю чи розігріти сухпайок, підсушити одяг. Окопна свічка може горіти від 1 до 6-7 годин в таких умовах, де немає генераторів, електропостачання. Вона має свої недоліки, як от кіптява, але вона допомагає і рятує життя, і не тільки бійцям на фронті, а і у прифронтових населених пунктах, які відключені від газу та електрики. До речі, її виготовлення не потребує особливих вмінь та інструментів, і це може зробити практично кожний. Тож акція «Окопна свічка», що була проведена на Миронівському заводі по виготовленню круп та комбікормів, уже стала ще одним кроком до нашої перемоги.